Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті ось такий от безперебійник LPV VPSV 3000 VA на 2,1 кВт. Заявлена несправність, щось там згоріли транзистори, не працює. Так, оглянемо, що у нас тут всередині. Всередині маємо два вентилятора, 4 радіатора потужних. Там видно впаяні не повністю, не всі транзистори. І вже бачу деякі там пошкоджені. Так. Тут плата управління з релюшками і процесором, силовий трансформатор, автомати, розеточки, кнопка збоку на вибір струму заряда. Ну, так от, в принципі, більш-менш все акуратно. Місця достатньо для ремонту, я б сказав би, ну, більш-менш, якби люксеони, вони завжди для ремонту більш-менш доступно все і відносно зручно ремонтувати. Так, знімаю платку з транзисторами гораними і перевірю сигнальчики, мабуть. Здавалось, що ж тут такого? Відкрутити на 7. Не налазить. На 8. Прокручується. От грає на грані. А, головка є. Так, до речі, з цікавинок. От процесор, я так розумію, там знаходиться. І він на керамічному радіаторі. Точніше, на нього надітий приклеєний керамічний радіатор. Ну, бачу такий варіант рішення з охолодженням перший раз. Скоріше за все, це пластина із силового транзистора. Керамічна пластина, прокладка із 247 корпусу. Так, оскільки візуально не всі транзистори, бачу, вийшли з ладу. Зараз я всі перевірю. Якщо тут лишились якісь ціленькі, мені бажано хоча б 4 штучки набрати, щоб можна було підкинути, запустити на 4 штучках. То я ці 4 штуки встановлю і перевіримо, чи запускається, не запускається. До речі, в люксеонах, можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Гвинтики, які прикручують радіатори, чомусь залиті оловом. Ну, в даному випадку вони залиті, але при цьому не припаяні до самої плати. Теоретично, я так думаю, що це для того, щоб Гвинтик припаюється, щоб він не відкрутився, коли нагрівається, охолоджується радіатор. Бо, в принципі, контакт іде через силові. Але, в принципі, і силові, і ці, ну, дублювання можливо. Ну, не знаю, якось незвично. Точніше, незручно викручувати. Якщо у вас немає пласкогубців. А з пласкогубцями все відкручується. Так, до речі, дроти я не купив силіконові, а закрутив їх малярною стрічкою. Зробив такий апгрейд. Так, підключив живлення. Дисплей запускається. Це вже добре. Тепер лишилось перевірити сигнальчики на платі. Попередньо я перевірив показники на всіх, ну, типу падіння на прозвонку по-різному показує. Тому, ну, я думаю, що драйверкам капець. Але сигнальчики перевірю, хоча б чи є якісь. Так, такий от сигнальчик на першому транзисторі зліва. На другому транзисторі ось такий сигнал. Видно, що там щось не в порядку. На третьому ось такий. І на четвертому ось такий. Ну, в принципі, три плеча більш-менш щось схоже. От, одне відрізняється, друге. Там десь на платці, де от там, де транзистори драйвера, там щось не в порядку. Знімаю зараз плату управління і там перевіряю компоненти. Так, розколупав герметик. І там, он, як бачимо, є 4 резистора. По 2 транзистора і 4 резистора. На кожне плече окремо. От, і резистори по 2 Ома. От я бачу 2 Ома, 2 Ома. Тут прогорівший і 2 Ома. То якби зараз поміняю всі 4 штучки, ну, щоб то, що в мене 2 Ома немає, є 2 і 2. Поставлю всі 4 по 2 і 2, і я думаю, має бути результат якийсь. Так, резистори впаяв 4 штучки. Транзистори напаяв навісним методом. Два дротика провів. Ну, типу, тут радіатори я поприкручував. Снаберну цепочку не ставив. Тут ось такий от цікавий снабер. Резистор там і конденсатор.
Вирішив, що і без нього. Якщо що, то воно згорить. Ну, звичайно, не згорить, але в принципі без нього буде працювати. Так, і обов'язково окуляри, якби це жарти жартами, але один раз відскочив кусок транзистора, кусень, і розрубало біля ока якраз розрубало вилицю. Було то не больно, але шанси все-таки, що попаде в очі, в окулярах менші. Так, ну що ж, проба запуску. Кнопочку. Так, типу працює. Типу ще не розірвало. Так, вимкну. Спробую, чи не понагрівалися транзюки. Так, холодний. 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 Добре, включаю ще раз і вже дивлюсь осцилограмку на виході. Так, осцилограмка є. Що тут у нас? 50 Гц. Ну, вид нічого так. Так, ну за пару хвилин транзюки потепліли трошки, десь градусів на, ну не знаю, на 2-3 точно тепліші, ніж моє тіло. От. Ну, приблизно, ну, трошки тепліші. Ну, в принципі, це не дивно, то що на подвір'ї на вулиці жарко. Плюс вони працюють зовсім без радіатора. Ну, думаю, що сигнал на виході нормальний. Тут дивитись сигнали не буду вже, в принципі. І так зрозуміло, що все в порядку. Гріються рівномірно всі 4, ледь-ледь теплі, там, ну, можливо, 42-43 градуса. Зараз замовляю транзюки. Приходять транзюки, впаюю вже або 4, або 5, або 6, там уже як вирішимо з клієнтом. Так, транзистори прийшли, продовжуємо наш ремонт. Насипемо транзисторів. Так, там просили <clears throat> показати, які я транзистори ставлю. Ну, от, в принципі, старенький 4310, новенький 4310. Розглянемо візуально. Ну, от на відблиск. Старий отак от відблискує. Новий має аналогічний відблиск.
24 штучки. До речі, я перевірив, ну, після впаювання, уважно <clears throat> перевірив, чи немає ніде соплів. Перевірив, чи є контакт по затворам, чи пропаялися всі дорожки. Ну, відповідно, можна і збирати так. Всі транзистори на термопасті. Відповідно, на термопасту посажу і ось ці термостати для поліпшення роботи. Так, встановив плату на місце, поприкручував, позакріплював все як має бути. Так, тут стяжечку. І можна вмикати, перевіряти. До речі, тут два термодатчика. Один термодатчик на те, щоб запустились вентилятори, я так думаю, а другий вже коли перегрів радіаторів. Тому хочу перевірити. Ну, я бачу, що вони крутилися, пилюку натягувало, але можливо вони відмовили. Хочу перевірити зараз. Так, запускаю. Реле клацнуло. Так, типу запуск пішов, провода не димлять, нічого не горить. Добре. Так, один з термодатчиків нормально замкнутий. Ось цей я сюди прикрутив з чорними дротами, а з червоними нормально розімкнутий. Тому якби я можу перевірити тільки один. Ага, вентилятори запустились. Так, це добре. Це добре. Отже, якщо термодатчик спрацює, а він спрацює, вентилятори підуть обдувати. А цей термодатчик уже, відповідно, на захист від повного перегріву. Ну що ж, можна тестувати вже. Так, включу сушку. Ага, пішло працювати. Сушка працює. Тут нічого не відбувається. Ну, дам трошки, хай попрацює, дочекаюсь, поки нагріється термо цей. Ага. А що ж із сушкою таке дивне? Якось вона дивно не працювала, не працювала, тут запустилась. Можливо, там щось з вентилятором. Так, дочекаюсь, поки вентилятори основні запрацюють від нагріву радіаторів. Температура тут пішла вгору. Це добре. Ще поки тестується, я тут знайшов ось таку от річ.
На вулиці хмарно, і кицька вирішила трошки відпочити перед дощиком. Так, коротше, не відчуває воно 250 Вт. 250 Вт для нього це ніщо. Абсолютно. Ну, якби це і радує. Отже, ремонт завершено. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будьте акуратні, коли ремонтуєте. Всім пока.